Так, всім привіт. О-о-о-о-о, не може влізти. Хочу всім сказати, що я займаюся не тільки великою рогатою худобою, а й відгодівлею свиней. Тобто бізнес на тваринництву в цілому, не тільки на великій рогатій худобі чи на відгодівлі. Ось наші поросятка, які родились восьмого вересня від свиноматки, яку мені привезли м'ясники і яка в мене через два дня родила. Їм сьогодні, це сьогодні в нас тринадцяте жовтня, і їм рівно тридцять п'ять днів. Оце вони коло свині. Родилось їх дев'ять, бо я тоді не сказав, бо ще сам не знав. Вона трохи була така, ну, агресивна, е, конкретно до мене. Ну, не знала мене і, головне, мама вона хороша, до поросят віднеслась нормально, родила їх як з пулемета, я навіть не, не бачив. Прийшов, вже всі родилися, посліди повиходили. Там одного ми не замітили, самого маленького, дев'ятого. Ну, дев'ять вона родила. І він трохи примерз, доки ми його відігріли, він потім різко до неї поліз, і вона його трохи придавила. Ми його там, коротше, підсаджували, дивилися за ним, і в ітогі він до утра, ну, коротше, пішов він на небо. І він був такий, свинка була сама маленька. А тут лишилось три свинки і п'ять кабанчиків. Я їх вже давно скастрирував. Вони такі всі десять плюс. Тут одна свинка менша, а ті всі такі боцмани. В принципі, я прихильник, щоб їх не тарбати і не тягати, не важити. Просто так вже око намотане приблизно. Я навіть їм ні желіза, ніяких лікарств не, не давав. Мама хороша, їх небагато. Ідеально, можна сказати, вона їх викормила, вони за всю, ну, оце за, за весь період з'їли всього лиш мішок предстарта. Так, от у нас предстарт цей же самий такий. Е, от він чорний. Тут на основі клітин крові висушених. Буває плазма крові і клітини крові. Ото як хто хоче крутий предстарт купити, то хай дивиться на склад. Де багато соєвої макухи, то і шрота, то не обов'язково должен бути класний предстарт. І Б М В Д теж. В принципі, Всім посоветую брати не дешеві, особливо для поросят маленьких предстарти. Не дешеві. І не сумнівних е, торгових марок. Надо брати таких, які відомі і великі по своєму масштабу, які стремляться робити якісний продукт, а не біжать за одноразовими заробітками на тих людях, хто їх не пробував. Хто попробував і потім більше не пробує. Ну, от таке. Це мій, моя така порада всім. Отак. Я думаю, до березня, в березні вони повинні поїхати. Оце такий прогноз я завжди ставлю, що на телятах, що на свинях. В принципі, вони дуже класно йдуть. Я не знаю, ким вона запліднена, але явно, що тут присутнє штучне осімініння, і мені кажеться, що це Макстер. От вони такі арнольдики, е, грубі, квадратні і короткі. Оце явний признак. І вуха стоять як собаки. Оце явний признак Макстера. Ну, в принципі, вони мені нравляться. Оце я їх всіх вісім буду держати. У мене в цій клітці. Е, це коли це? В середині вересня я здав, тут було п'ять дюрків у мене стояло. Вони всі поїхали. Я їх купив, вони такі були до десяти кілограм. Там було їм п'ять неділь. І вони в мене всі поїхали. Можливо, навіть я відік знімлю за них. Там в мене пару є таких кадрів, де вони попадали. Ну, в, в відіки, в кадри. То вони поїхали всі п'ять, дали е, е, вісімсот шість кілограм чи вісімсот вісім кілограм е, дали у п'ятьох вагу. Це їм було рівно шість місяців, як вони були у мене. Тобто я їх купив п'ятнадцятого чи вісімнадцятого березня. І так само він здавав їх п'ятнадцятого чи вісімнадцятого вересня. Щось в мене ці дві цифри збились докупи. Але подивитися. І от такі дали. І я їх так кормив. Там купив їм мішок ячменя. Дав, коли були малі з Б М В Д. А потім вони набрали бистро вес, із тридцяти перевів їх на премікс. І тільки відходи мої кукурудзяні. Оті, що я вам показував, що бикам даю. По два п'ятдесят. І пшениця нормальна, класної якості по чотири п'ятдесят. Отаке. Соєвої макухи давав я спочатку п'ятнадцять процентів і соняшникової дванадцять, ой, і соняшникової сім.
Потім в ітогі я їх перевів. Соєва макуха, це десь вже було на, на гровері, а на фініш перевів кілограм е, соєвої макухи, пів кілограма горохових відходів, я там купив дешевших, пару мішків в мене було, і пів кілограма соняшникової. І однопроцентний премікс я давав на, вже на фініші. На гровері давав два з половиною відсотка премікс. Гровер два з половиною відсотка премікс, п'ятнадцять відсотків соєва макуха, сім відсотків соняшникова макуха жарена класної якості. А на фініші вже давав е, кілограм соєвої макухи, е, пів кілограма соняшникової макухи і пів кілограма горохових відходів. І е, сто один процентовий премікс для відгодівлі. І вони, оце ж кажу, всі дали сто шістдесят плюс на, на круг всі п'ять. Було три свинки і два кабанчика, дюрки. Це в цій клітці стояли вони до цих поросят. Все, і в принципі я регулярно займаюся. От моє дуже мені нравиться. Я раніше багато свиноматок держав, там і породи різні були в мене, і, і ефки, і петрени дуже мені раніше нравилися, ними взагалі болів, можна сказати, фанатів. Було в мене багато петренів. А зараз я фанатію дюрком. Це дуже крута порода, як на мене. Все росте, є сало, є бекон. І саме головне, дуже бистрий рост. Вага є, що на відгодівлі вони клепають від кіла до півтора і більше. Це вже провірено. Отака штука. То я е, цю льоху купив за те, що вона оце ж родила, і мені не треба купляти поросят. Але я вже теж поросят у вересні е, купив малих. Ще одних п'ять голів відгодівлі. Я зняв їх відік, я купив маленькі, такі, звісно, вони худенькі. Там людина займається, але я знаю, що там генетика є, і вони виростуть теж в мене за півроку і поїдуть. Отакі у нас результати. Отак, все, я це я їм все зробив тут. Освіжили, побілили, лампа. Отут зробив, он прибив на ці, на скоби до полу балки, щоб солому не розкидали, хоча б з тиждень, щоб привикли. Отут вони зараз, щоб адаптувалися, щоб перейшли оцей яму, оцей е, стрес при відлученні. Ну, тридцять п'ять днів, думаю, все буде нормально. Мамку, звісно, вони трохи вбили. Оце мені не нравиться, в ній одне не понравилось. Спочатку була агресивна, там мене за ноги хапала. От е, по поводу ще станка хотів сказати. Хто там дискусіює, я раніше, пам'ятаю, дивився відіки, там ті пишуть, ой, класно, е, без станків, ті кажуть, з станками. Я вам скажу так, не треба дивитися на станок, як на якусь, е, типа, Що це якесь розкіш, понти і все остальне. Станок – це ваш помічник. Він вам просто допомагає конкретно вести іменно вашу діяльність зі свиньою. Тобто обслуговувати її краще. От, наприклад, ця свиня мене не знала, через, купив, загнав, через два дні вона вродила. Я навіть не думав, думав, там через днів п'ять-шість вона буде родити, як вони мені сказали. Вона родила через два дня. Сама все зробила і трохи хотіла на мене кидатися. Десь вона пару днів отак, доки не зрозуміла, що я не ворог їй, і все стараюся робити, щоб їй було класно, і її малим цим же ж поросятам. І вона успокоїлась. А представте, щоб не було станка, що вона б зробила? Не, не хоч, хочачи того, вона б сама би своїм поросятам принесла би шкоду. Тобто відбивала, захищала їх від мене, але хтось попав би під ноги, когось би придавила і тому подобне. От що станок робить. Він нам допомагає. І не треба тут, думаю, дискусія, тут взагалі лишня, яка-небудь навіть. Він робить тільки плюс. Отаке. Плюс потім вона успокоїлась, але дуже погано їла. От дуже погано маю на увазі, що вона їла натуральні корма. Ото хотіла якогось яблука, трави і тому подобне. І оце хотіла цієї трави, я їй, звісно, давав там по жмені в день. Я таке взагалі не люблю робити. Але вона не хотіла, вони її трохи висосали, трохи вона підхудла. Ну, не так прям, щоб аж одні кістки, але трохи вона похудала. Оце я її відлучив, зараз буде вона приходити в охоту, вона мені понравилася, я її знову буду парувати, запліднювати дюрком теж на відгодівлю. І вам знімлю відік, покажу, яка вона. Ну, трохи, звісно, дали. Ото, щоб ви поняли, що я маю на увазі, що вона погано їсть, вона не з'їла е, мішок навіть Б М В Д за тридцять п'ять днів. Тобто я її як купив, купив зразу Б М В Д двадцятипроцентне лактаційне. І вона оце не їла його. А пацани ось о, дві неділі навіть зуб ногою нічого не хотіли брати. Молока хватало, вона з себе скидала, їм давала. То я аж доки не перевів її на п'ятнадцять відсотків, вони аж тоді стали голодніші і почали це їсти. От мій метод який. Тільки свиноматка впоросилася, уколи її всі зробили. Зразу після осіменіння, ой, як тільки вийшов перший послід, перше порося родилося, окситоцин, потім перший послід вродився, е, даю айніл або його аналоги п'ять кубиків на свиню. І окситоцин можна теж зарядити її е, там два кубика, або утеротон, мені подобається п'ять кубів. Оце на свиню, як тільки вона родила. Потім Зразу ж даємо їй е, корм, скільки їй хоче, стільки їсть, у волю. Тобто в мене навіть свині були їли і по десять, і по дванадцять кілограмів в день. Вони там мали по чотирнадцять поросят і кормили, там всі були такі, як положено. Ну, є такі свиноматки, що їсть і їсть, їсть і їсть. І в неї е, ці пакети молочні, такі, як чуть ли не в корови, такої середньої продуктивності. Такі цицьки, такі ці молочні ці залози в неї. І потім, якщо така свиноматка з таким апетитом, вона їсть, і в три неділі поросята вже здорові, гарні, ну не хочуть їсти. То що треба робити? Врізаємо її на п'ять відсотків поживність корму, тобто Б М В Д врізаємо в, сам, в самій структурі комбікорму. І робимо їй пайку, наприклад, п'ять-шість кілограм. І вона зразу ж на другий день не додає молока, і поросята голодні. І ви їм предстартик, і вони їдять. Оце я так завжди роблю з такими свиноматками. Хто багато їсть, багато дає молока, поросята красиві, гарні, але не їдять, а нам треба в місяць в тридцять, тридцять два, тридцять п'ять днів відлучити. То ми врубаємо мамі їду, вона швидко з себе трошки там двадцять п'ять-тридцять процентів скидає ну, своєї ваги, але не критично. І це нам дає змогу потім легше перенести їй мастит. І від, відповідно в неї менше молока, поросята в голодному стані і швидко починають їсти. І оце за останній тиждень ваша задача навчити їх максимально, ну, іменно навчитися багато їсти корму. Щоб не було в нас переїдання після того, як вони відлучаться. Іде іменно профілактика отьочки, набрякової хвороби поросят. Ось така штука. Ну, оце я їх навчив, вони з'їли вже мішок предстарта за оцей останній тиждень. В принципі, бачу, вони готові. Думаю, все буде добре. Отакий наш результат. Так що залишайтесь на каналі, підписуйтесь, задавайте питання. Діліться досвідом, можливо, у кого якісь ноу-хау є, ще якісь приклади з власної іменно діяльності практичної. Так що все буде добре. Саме головне, слава нашій Україні. І займайтесь сільським господарством. Всім пока.